Вітаю, дорогі мої діточки! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію до дитячого садочку, щоб ви пригадали, який він та хто у ньому працює. Скажіть мені, будь ласка, хто відвідує дитячий садок? Ну, звісно, дітки. А чому діти відвідують дитячий садок? Так, щоб навчитися чомусь новому, завести нових друзів. А скажіть, скільки поверхів є у будинку садочку? Так, у нашому садочку 2 поверха. А на якому поверсі знаходиться ваша група? Так, групи в нашому садочку знаходяться як на першому, так і на другому поверхах. А які є приміщення в садочку? У нашому садочку дуже багато приміщень. Це і роздягальні, і ігрові кімнати, і ванні кімнати, і спальні, і музичні кімнати, і спортивний зал. Назвіть, будь ласка, приміщення групи, зображені на малюнках. Так, це роздягальня, ігрова кімната, спальна кімната та ванна кімната. Спочатку ми заходимо в роздягальню, так? Розкажіть, будь ласка, для чого потрібна роздягальня? Так, в роздягальні ми, коли заходимо, ми в своїх особистих шафках залишаємо речі, іграшки. Беремо речі для того, щоб переодягнутися. А хто приводить нас до дитячого садочку? Так, це наші батьки, дідусі та бабусі, можливо, старші братики чи сестрички. А хто зустрічає вас? Допомагає роздягнутися, переодягнутися? Так, це ваші вихователі. Далі ми заходимо в ігрову кімнату. Яке призначення в ігрової кімнати? Так, сама назва говорить, що в цій кімнаті ми граємось, малюємо, спілкуємося з друзями. А ще що ми робимо в цій кімнаті? Правильно, тут ми також приймаємо їжу, снідаємо, обідаємо та вечеряємо. А хто із вами в цей час? Так, це ваші вихователі та помічник вихователя. Чим ще займаємось ми в цій кімнаті?
Тут ми вчимося на заняттях. Хто проводить вам заняття? Правильно, вихователі. А скажіть, будь ласка, навіщо потрібна спальна кімната? Так, спальна кімната потрібна, щоб ви відпочили, поспали або тихенько полежали. Хто читає вам казочки, щоб солодко спалося? Ну, звісно, це ваші вихователі. А яке призначення у ванної кімнати? Так, тут ми миємо ручки, умиваємось та ходимо в туалет. І, звісно, допомагає вам тут хто? Так, це ваші вихователі та помічник вихователя. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи тільки вихователь та помічник вихователя працюють в дитячому садочку? Ні, у дитячому садочку є багато інших працівників, які про вас піклуються та навчають. Вихователь з фізкультури проводить із вами заняття з фізкультури, фізичні вправи, ранкову гімнастику. Музичний керівник вчить із вами пісеньки, танці, проводить різні свята. Кухарі готують нам смачні сніданки, обіди та вечері. Медсестра піклується про ваше здоров'я, оглядає вас кожного ранку. Праля пере наші рушнички та постільну білизну, щоб вони були чистенькими. А ще у дитячому садочку працюють директор, методист, завгосп, швачка, прибиральниця, охоронець та двірники. Більш детально я вам зараз розповім про них. Хто піклується про всіх? І дорослих, і малих. Хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає. У районі побувати, дітям іграшки придбати, турбуватися весь час, щоб був затишок у нас. Часто йде додому пізно. Це наша директорка, звісно.
Щоб діток вірно виховати, необхідно багато знати. Знати треба психологію і знати фізіологію, бути асом в педагогіці, риториці і логіці. Але головне, щоб методистом бути, діток потрібно дуже любити. Люблять сирники малята. Де ж продукти діставати? Як приємно в ліжку спати. Де постелі треба брати? В холі світло не горить. Швидше лампочку несіть. Фарбувати двері час. Фарбу хто знайде для нас? Час змінитись інтер'єру? Не одну хто дасть портьєру? Хто в турботах кожен час? Це завгосп чудовий наш. Швачка – ниток господиня, а ще голок та тканини. Швачка шиє все і шиє, це робити добре вміє. В її руках працює швидко маленька голочка і нитка. Наша прибиральниця – майстер чистоти. Вміє чисто все помити, прибрати, підмести. Знають, поважають діти її нелегкий труд, бо завдяки їй вони в садочку в чистоті живуть. В кого дуже пильне око, пильне невсипуще, і огляне всі куточки, око всевидюще, бо така у нього робота – пильно вартувати так, щоб ризику малята не могли зазнати. Двірник рано замітає, двір у садочку чистеньким він тримає, гарно всюди прибирає. Ну а взимку сніг згрібає. Ось така екскурсія у нас сьогодні була, щоб ви не забули про ваш дитячий садочок. Ми, його працівники, дуже скучили за вами і з нетерпінням чекаємо вашого повернення. До зустрічі, дітки!